Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є й багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: занурення у воду чашок, глечиків, мідного посуду і лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не поводяться згідно з переданнями старших, але занечищеними руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин, заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтеся передань людей. І він говорив їм: ви добре відкидаєте заповідь Бога, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і матір. І ще, хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете: якщо якась людина скаже батькові або матері корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже не дозволяєте їй нічого зробити для батька чи для матері. Скасовуєте Боже Слово цим вашим переданням, яке ви ж і передали. І багато інших подібних речей робите. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні мене дуже торкнулося перше читання і останні слова з нього, коли Соломон в цій молитві освячення храму молиться так: «Вислухай благання слуги Твого і народу Твого Ізраїля, коли вони будуть молитися на цьому місці. Вислухай з місця, де ти перебуваєш з неба, вислухай і прости». Заклик про милосердя. Цій молитві 3000 років, бо храм було освячено приблизно 1000 років до нашої ери.
Я думаю, і сьогодні ця молитва лишиться такою. Вислухай нас, Боже, вислухай і прости. І у зв'язку з цим згадаємо, що таке храм. Можна сказати, що в певному сенсі це будинок. Так, будинок, який побудували люди, але це ще не чинить будинок храмом. Да, є вівтар, свічки, хресна дорога, лавки, але вони також не роблять місце храмом. На Заході сьогодні скільки є гарних таких будівель, які перестають бути храмами. Навіть найгарніші речі і навіть люди, які приходять до якогось місця, не чинять місце храму. На храмову гору в Єрусалимі приходять багато людей і моляться там. Але це не чинить це місце храмом. Воно лишається руїнами, спогадом. А храмом місце то, що Бог перебуває. Для нас таким символом є дарохранительниця, але вона є символом, знаком. Бо навіть якщо б в цьому храмі не було святого причастя під видом хліба, яке зберігається, це все одно був би храм, бо Бог тут перебуває. Бо Бог так само, як вислухав прохання Соломона 3000 років тому, так і 7 років тому, коли було освячення цього храму. І оці свічки, які тут на стінах висять, це ж спогад про той день. І ці хрести, які були помазані святою олією, це спогад про той день. І Господь замешкав. Господь в милості своїй приходить і перебуває на якомусь місці, перебуває в місці, посвяченому для цього храмі, щоб ми могли прийти до нього. Бо в певному сенсі Господь всюди. Але храм лишається місцем його особливої присутності, де Він вислуховує нас і пробачає, де прихиляє до нас своє вухо. І це великий дар, про який можна почати забувати. Особливо тим, хто часто приходить в храм, можна звикнути до незвичного.
А те, що Господь, сам Творець неба і землі, Бог, прийшов і перебуває тут, щоб ми могли прийти до Нього, це абсолютне чудо. Неймовірний дар. Щоб це підкреслити, спробуйте зайти з іншого боку. А якщо би не було храмів, де молитися до Господа? Як знайти впевненість, що Бог вислуховує? Якби в храмах не було конфесіоналів і сповідників, звідки б знати, що Бог справді пробачить? Якби не було святих таїнств, хрещення, Євхаристії, священства, миропомазання, сповіді, вінчання, священства, звідки знати, що Бог уділяє благодать? І якщо такий світ уявити, то він прям максимально мрачний. Ми прославляємо Господа, який з нами перебуває, прославляємо Бога за свідків Його присутності, якими є особливо святі, особливо святі мученики. І молімося, щоб ми не втрачали, але зростали у вірі. Бо Господь прийшов, щоб вислухати нас і пробачити.